Сьогодні в мене запіканка на вечерю. Два курячих філе нарізаю невеликими шматочками довільної форми і поки залишаю. В великій мисці поєдную 4 яйця, 300 г вершків, 1 чайну ложку паприки, 1 чайну ложку солі і перчу. Перемішую все, додаю нарізане філе, натираю 100 г сиру, в мене моцарела, і додаю до нашої маси. І ще натираю 100 г сиру і поки залишаю. Нарізаю дві невеликі цибулини кружечками і два невеликі помідори теж кружечками. Форму змащую оливковою олією. Розмір форми в мене 20 на 16 см. Виливаю підготовлену масу, зверху викладаю нарізані цибулю, а потім помідори. Посипаю сиром, відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.